Узбережжя Затоки та й взагалі невеличкий клаптик землі у селищі – це ласа нажива для багатьох, особливо якщо це база відпочинку чи інший інвестиційно привабливий об'єкт. У Білгород-Дністровської громади з часів Радянського Союзу залишилося лише три об`єкти комунальної власності, що час від часу не дають спокою бажаючим за безцінь приватизувати їх. Зокрема, база відпочинку «Чорноморські зорі», «Цвіток» та дитячий табір «Алые паруса». Вже близько 10 років продовжуються судові тяганини із базою відпочинку «Цвіток», яку намагається приватизувати СПД «Крамар». Управління комунальної власності Білгород-Дністровської міської ради стверджує, що всі документи на оформлення свідоцтва права власності вже давно передано до реєстраційної служби. Проте саме вони гальмують процес приватизації.
Держреєстраційною службою здійснюється противоправна бездіяльність, і управлінням ініційован позов до суду, він вже поданий, щодо визнання протиправної бездіяльності держреєстратора щодо нереєстрації права власності.
Юридично, за словами депутатів, до тих пір, поки не буде оформлено право власності на земельну ділянку, на якій розташовані бази відпочинку, із вищезгаданими об'єктами нічого зробити не можна. Як каже депутат міської ради Василь Пухкан, в генеральному плані Затоки ці забудови на сьогодні не значаться, що є навмисно зробленим керівництвом селища. Проте член виконкому Затоки Ігор Кучер це заперечив.
Что касается алых парусов, никто оттуда, по крайней мере, Затокский поселковый совет оттуда никого никуда не убирал и ничего не инициировал. Лагерь «Алые паруса» ни по каким нормам не может быть расположен возле 10-тысячной подстанции и в окружении автомобильных дорог, а во-вторых, республиканских. Поэтому это было... Вы хотите выступить? Нет. Поэтому это было предложение Дипромиста. И институт разрабатывает это. Это не инициатива поселкового совета. Вот все, что я хотел вам сказать. А проблема в оформлении алых парусов лежит далеко не в поселковом совете, а в Одесском, ой, а в Белгород-Днестровском городском совете, который, когда на территории детского лагеря появилось право собственности физических лиц. И теперь не может быть лагерь оформлен как целостный имущественный комплекс. Вот на что нужно обращать внимание, а не искать виноватого.
За словами Ігоря Кучера, подібна доля очікує і на базу відпочинку «Чорноморські зорі», бо ті об'єкти, що сьогодні юридично оформлені, увійшли у громадську забудову селища, а ті, у яких нема права власності, необхідно терміново його отримати. Це підтримав і депутат Білгород-Дністровської міської ради Олег Коломійченко, який запропонував звернутися до проектної організації «Дніпромісто» і доказати право власності громади міста на комунальні об'єкти, що розташовані на узбережжі Чорного моря.
В настоящее время заказчиком генплана является Затока. Кто платит деньги, тот и заказывает музыку, вы понимаете?
Но от нашего совета не поступила ни одна бумага насчет нашего владения.
Проте, як зазначив Ігор Кучер, депутатський корпус Білгород-Дністровської міської ради, окрім розмов та гучних заяв про збереження комунальної власності міста, ніяких активних дій не приймає.
Сегодня третья сессия. Я прошу, чтобы все коммунальные предприятия, которые работают, не коммунальные предприятия, а все предприятия, которые работают, у которых есть сети на территории города, предоставили в архитектуру. Никто не предоставил. Все говорят, что у них все есть, все говорят, что у них все известно, но никто не предоставил. Почему три раза подряд игнорируется протокольное поручение? Кому мне задать этот вопрос?
Чи зуміє керівництво Білгород-Дністровського з розумом підійти до питання збереження об'єктів власності громади та ефективного їх використання, при цьому не лобіюючи інтереси певного кола своїх колег, дізнаємося вже на наступному засіданні депутатського корпусу. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.